Проблему щоденного прибирання котячих лотків вирішено назавжди. Нажимаєте кнопочку або взагалі не нажимаєте, просто котик іде з лоточка і починається автоматичне сенсорне змивання водички. Ось наша веселка зранку. Думаю, що вона там нявкає, нявкає, вона кличе, щоб її похвалили. Молодець, молодець, котик. І, м- бачите, нажалась кнопочка.
Водичка наповнюється, піднімається наверх, мило,
Все гарнесенько змилося. Бачите, прямо в каналізацію. Супер девайс, вивільнює тридцять-п'ятнадцять хвилин щодня часу нашого жіночого, яке ми виділяємо на прибирання. Плюс немає запаху поганого, немає наповнювача, немає, не прибираємо какашки руками з сітки, не миємо ванну, не натискаємо кнопку унітаза, навіть якщо котики привчені на нього. Ми не змогли свого привчити. Дуже зручний девайс, я взагалі забула, що в мене є котики, розумієте? І також завдяки цьому девайсу багато бездомних котиків можуть, ну, нову сім'ю отримати, тому що не потрібно за ними важко доглядати. Це дуже круто. Що ви думаєте про це?